Один з ключових механізмів, чому виникає рак, а є понад сто видів раку, але він одинаковий для усіх, це збільшення активних форм кисню у клітині. Активні форми кисню, або ж їх називають реактивні форми кисню, або вільні радикали, вони появляються із видозміненого кисню, який ми вдихаємо. Ось вони, це гідроксильний радикал, це синглетний кисень, це перекись водню. Що ж відбувається в організмі? Ці вільні радикали діють на генетичний апарат клітини і викликають мутацію. У нас кожної секунди викликаються ті чи інші мутації, але організм має такі антимутагени, які здатні ліквідувати ці негативні процеси у генетичному матеріалі, у Д Н К наших клітин. Про це, коли оцей чинник переходить поріг негативний, організм дає збій і утворюються мутації, пошкодження генетичного матеріалу, які приводять до того, що клітина не може виконувати свою функцію і поступає команда «будемо ділитися». І клітина починає ділитися неконтрольовано, не доходячи до своєї стадії дозрівання, диференціації повної, і утворюється онкологічний процес. Коли ці клітини починають залишати своє місце основне, звідки вони почалися, відбувається метастазування, можуть пошкоджуватися інші органи клітини. Дуже важливо вчасно зробити діагностику, тоді ще є шанси прожити. Що ж я описую, який шанс я описую у даній книзі? Я даю шанс кожному з вас зрозуміти, це простий засіб, який даний нам природою і на сьогоднішній день науково доведено. Це молекулярний водень. Молекулярний водень проти раку. Яким чином він діє? Він діє безпосередньо на активні форми кисню. Молекулярний водень з'єднується з кожним з радикалом і утворює воду. Воду, звичайну воду, тобто йде гідратація клітини. Молекулярний водень стимулює антиоксидантну систему нашу, яка безпосередньо протидіє оцим вільним радикалам. Яким чином? В цитоплазмі є такий комплекс ен ер еф два, який активується під дією молекулярного водню, проникає знову ж у клітини і активує понад двісті ферментів антиоксидантної системи, допомагаючи клітини відновити свій статус і позбутися тих патологічних процесів, які є. Антиоксидантна система теж буде зменшувати активні форми кисню, і таким чином організм, завдяки тому, що клітини будуть повертатися до норми, також буде повертатися до норми. Де є цей водень молекулярний? У водневій воді. Книжка так і називається «Воднева вода». Ця воднева вода має певні характеристики. На відміну від іншої води, є кілька параметрів, які є надзвичайно важливі. Це Окисно-відновний потенціал – це pH і це вміст ось цього молекулярного водню. Якщо ми візьмемо окисно-відновний потенціал звичайної води, то він знаходиться у плюсовому діапазоні дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих усіх вод, які споживає людство на планеті, є більше ста, і чим вище, тим гірший цей показник для нашого організму, оскільки ця вода є електронно-акцепторна, вона забирає електрони з нашого організму. Нам ж потрібна вода з від'ємним редокс-потенціалом, вода, яка може утворюватися на планеті в окремих джерелах впродовж тисяч мільйонів років. Це там здійснюється паломництво, там здійснюється зцілення. Моя розробка направлена на те, щоб дати кожному можливість створювати вдома, мати таке джерело. Ось такий термос, іонізатор-генератор молекулярного водню, здатний утворювати воду, яка кардинально міняється на протязі п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Ми це можемо пересвідчитися, вимірявши енергію води О В П-метром. Бачимо, потенціал починає суттєво зміня-, змінюватися в від'ємну сторону, і ми зараз маємо понад чотириста. Це саме та вода, яка потрібна для онкохворих. Це саме та вода, яка здатна активно ліквідувати вільні радикали. Причому не просто активно, а ще й селективно, тобто вибірково, знешкоджуючи лише самі токсичні, а це гідроксильний радикал, ось цей О H, який тут є, на який не мають права ферменти антиоксидантної системи. Ось вода, це чудо вода з від'ємним редокс-потенціалом. Це та вода, яка заходить у клітини без затрат енергії. Це та вода, яка знімає запальний процес. Це та вода, яка відновлює статус-кво клітини на здоров'я.